За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 94 повідомлення про злочини та правопорушення на території міста. Серед інформації – ранкове ДТП, яке сталося сьогодні, 14 травня, на перехресті вулиць Вадима Пугачова та Київської.
Ми маємо повідомлення сьогодні зранку про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими за участі легковика та велосипедиста. З місця події до лікарні госпіталізовано місцевого пенсіонера. Наразі діагноз остаточний, який отримав травми кременчужанин, встановлюється. На місце події працювали слідчі. За попередньою інформацією, автомобіль «Ауді» під час руху не побачив велосипедиста, в результаті чого відбулося зіткнення.
Оперативниками Кременчуцької поліції задокументовано факт реалізації боєприпасів на території міста.
Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Задокументовано два факти такої реалізації боєприпасів. Наразі вилучені речові докази направлено на експертне дослідження. Вирішити питання щодо оголошення фігуранту про підозру, а також обрання міри запобіжного заходу. Попередньо встановлено, за яку вартість чоловік продавав боєприпаси, а також вилучено як кошти, так і інші речові докази, що підтверджують його причетність до скоєного.
У лікарні, не приходячи до тями, помер водій маршрутного транспортного засобу, який постраждав під час бійки 9 травня.
Маємо зранку повідомлення від медиків про те, що в лікарні помер, не приходячи до тями, водій маршрутного транспортного засобу, який отримав тілесні ушкодження під час конфлікту на одній із автостанцій в місті Кременчук 9 травня. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Всі обставини встановлюють слідчі. Фігурант, який спричинив тілесні ушкодження кременчужанина, встановлено, з ним працюють слідчі.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.